Шалом, це Славко і Ася. Тільки що я зробив сюжет, чому я не сижу на сідалищі нечестивих разом з іншими говорящими головами і не хочу брати участі в цій от інтелектуальній інформаційній зраді, бо коли щось виглядає як зрада, тхне як зрада і звучить як зрада, то є зрадою. І всі ці подробиці того, як Трамп викручуватиме нам руки, висловив. Скажу коротко за них, а потім скажу, чому цей сюжет не пішов в ефір. Завдяки Асі. Тому що найкраща буде пропозиція мир по лінії фронту. Хоча ви знаєте, що до березня місяця противник готовий був віддати нам до Перекопу, тому що Каланчак розбудовували, і до березня були розговори, ніхто не платив, збиралося, ми зараз за це поговоримо, за електроенергію, за газ. Ми могли виторгувати лівобережну Запоріжжя і Херсонщину, але позиція Трампа і Путіна, Трамп буде нав'язувати нам позиції Путіна і казати, що оце по лінії фронту це найкраще, що для вас є. Може, вмовлю його не забирати у вас Херсон та Запоріжжя. Хотів би я знати, як це можна зробити воєнним шляхом. Ну і друге, за Запорізьку АЕС і за гроші на відновлення України. Як ви розумієте, що електроенергія, вони окуповані території вважають Україною, коли їм це треба, коли треба туди пускати щось від нас забирати і давати їм. І електроенергія, і гроші на відбудову пойдуть туди, хер ви щось тут побачите. Бачите, які були плани щодо Запорізької АЕС, що вона має безкоштовно постачати окуповану Україну. Ми от як зректися від пенсії, від цієї поволіку, від цієї сволочі, як зректися так, щоб не копійки не платити? Тому що ми будемо все життя платити окупованим територіям, будемо платити репарації.
Ну, с обеих сторон. Россия платит пенсии, а мы электрикой.
А мы за каким хером? А мы за каким хером? Они теперь русские. Давайте еще платить сербохорватам, боснийцам и герцеговинцам, я не знаю, народам, коренным народам Шошони и Юта. Они тоже выходцы из Сибири. Правильно, корейцам зеленого клину давайте заплатим в Корее. Ну, ми-то, правда, і платимо їм, ну, це таке. Коротше кажучи, будуть нас розпинати. Завдання ясне, щоб ні грошей, ні енергоносіїв, ні відновлення України не відбулося. І репарації будемо платити. Я хотів на цьому закінчити, але тут Ася сказала, як справжня корейська дружина, коли вимкнути камеру, могла б сказати зразу, і ми б не переписували сюжет. А если они обо всем этом говорят, значит, они еще не договорились. Все ще лишається надія для України, розумієте? Все ще лишаються оті всі манси, оці всі от розмови, всі ці загрози вонсів, вольців і іншої. Ніколи не був антисемітом, але щось відчуваю в себе.
Так само, як за цих миротворців, що, ну, конечно ж, не будуть вони тут на совсем миротворці, вони і в Кореї не були. Я прошу, що всі три пункти зради. Ще раз, лінія фронту, Запорізька АЕС і миротворці, по всім трьом напрямкам ми бачимо зраду. Але лишається надія. Чому? Вони досі не домовилися. Вони досі все це обсмоктують. Вони досі не змогли все це нав'язати Україні. А от коли зможуть, коли нав'яжуть, тоді вже і заридаємо. А поки що я буду робити, не обіцяю вам робити багато політики, буду робити. Чому я роблю ці сюжети за дуст, за ножики? Мені паршиво на душі, а повторювати за говорящими головами, слухати ці проросійські наративи американські безкінечно, я не хочу. Я хочу поберегти собі нерви, тому що впливати я на це не можу, навіть інформативно, навіть на вас. Значення бойових дій різко зменшилося. Ну, лишилася головна функція — тримати фронт і вбивати москвинів, але ЗСУ якось і без нас, без коментаторів з цим справляються непогано, <laughs> треба сказати. Так що будемо робити, будемо чекати на вирок, будемо чекати на рішення, будемо чекати на факти, а не на факи, які нам сують. А тоді вже поговоримо. А я спробую вас оцей от час во время винесення приговора якось вас розважити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, подякуйте Асі завдяки оцій от краплі надії, якої, в принципі, в мене не було. Вся надія в цьому сюжеті, вона від Асі. Навіть мене переконала. Бай. Скажи.
Потому что надежда умирает последней. А у нас еще есть надежда. Потому что если бы они могли, они бы давно это сделали. Значит, они ничего пока еще не могут. Вот и все.
Да, хотят, но не могут. Мы можем, но не хотим.